Скандинавської ходьби провели у Києві. Одну із двох дистанцій у Національному експоцентрі України долали ветерани війни. Для них так проходить реабілітація. За ними стартували підлітки, пенсіонери і люди із порушеннями зору. Спорт цей проходить для усіх як реабілітація після травм, фітнес або ж просто щоб підтримати себе у формі. Про історію цього спорту та чому він не лише для бабусь, кореспондент ТСН Іван Петричак розкаже.
Туманним ранком на столичному ВДНГ збирається кілька сот людей. Усі з палицями. Популярну в Європі скандинавську ходьбу в Україні досі вважали фітнесом або любительським спортом. І лише 2 роки тому її таки внесли в офіційний перелік дисциплін спортивного туризму. Ходьба підходить усім, бо ж поблажлива до віку і фізичного стану. Цьому спорту понад 90 років. Першими його неабияку користь помітили фінські лижники. У безсніжні періоди їм потрібно було підтримувати себе у формі. Лижі вони змінили на кросівки, ну а палиці лишили, аби добре пропрацьовувати верхню частину тіла. Правила прості: на швидкість не бігти, а саме іти.
Складність траси полягає в рельєфі.
Дистанції сьогодні дві: 2,5 і 5 кілометрів. Дмитро і Антон долають відстань на протезах. Хлопці – ветерани війни, і для них це реабілітація.
Не своя нога, звичайно, що. Ну, коли немає іншої, то це краще. Своїм прикладом довести те, що життя не зупиняється, і ми будемо що то. У нас ще багато справ.
Дмитро приїхав з Дніпра, Антон з Харкова. Загалом тут понад 200 учасників з різних областей України.
Місто Кривий Ріг.
Ви всі приїхали?
Так. Ми працюємо в різних місцях, але ж нас з'єднує спорт, скандинавська ходьба.
Найменшому учасникові 8, найстаршому 80. Микола Іванович долає 5 кілометрів. Спортом займається все життя. Микола Іванович, кажуть, що вам 80?
Ні, ще нема, буде 27 жовтня. Будемо відмічати.
Він переселенець з окупованого Рубіжного, що на Луганщині. Розповідає, окрім гарної фізичної форми, у 22-му році спорт буквально врятував йому життя.
Бог мене спас від цього. Я приїхав 23 лютого у Вінницю проводити чемпіонат України по зимовому поліатлону. І оце до цих пір провожу. Я, якщо б не займався фізкультурою і спортом, я не знаю, дожив би я до цього віку чи ні.
До старту готується і Руслан. Він в темних окулярах, поруч з ним Ірина, його гайд. Понад 10 років тому втратив зір, утім, не здався.
Знаєте, для мене скандинавська ходьба – це повністю вона змінила моє життя. Це для мене якась така, знаєте, духовна філософія. Ми з Іриною їздимо на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи, там призові місця взяли.
Цей старт усі тут називають дуже важливим, адже це перші офіційні змагання.
Чому офіційні змагання? На цих змаганнях люди можуть отримати спортивний розряд.
зі скандинавської ходьби. Оце за ці 13 років ми прийшли до чемпіонату, перший в Україні, чемпіонат України зі скандинавської ходьби спортивного туризму.
На фініші за участь у чемпіонаті кожен учасник отримує медаль. Ще є призові перші, другі і треті місця для різних вікових груп. Створили і Українську федерацію скандинавської ходьби, яка тепер офіційно просуває цей спорт і збирає довкола себе тисячі однодумців. Сила будь-якої нації або ком'юніті в об'єднанні. І з цим скандинавська ходьба справляється на відмінно. З цього варто брати приклад. Згуртувавшись, люди створили цілу спортивну федерацію і вже незабаром планують представляти Україну на міжнародній арені. Іван Петричак, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.